Народилася в сорочці у Донецьку. Дівчинка ледь не загинула під уламками Донбас-арени. Під час учорашнього вибуху на хімзаводі ударною хвилею зачепило фасад стадіону. Частина металевого каркасу зі склом впала за метр від дитини і лише дивом дівчинка лишилася живою. Відповідальність за вибух взяли на себе підпільники, мовляв, на хімзаводі вони знищили військову базу проросійських терористів. Однак у штабі АТО припускають, бойовики самі себе випадково підірвали. Про фатальні помилки та героїчні кроки за мить у спецкорі на 2+2. Гучна тиша. У нас стріляють, ми мовчимо.
В 10 утра объявили перемирие, сами только что были свидетелями. Какой-то один пристрелочно со стороны Донецка в нашу сторону прилетел.
Штаб АТО оголосив черговий 48-годинний режим припинення вогню. Човен-невидимка. У Швеції військові заблокували бухту і чекають, поки вона випливе сама, чужинська субмарина. Смерть по-російськи.
До тех пор, пока системно не начнут в России заниматься гражданской авиацией, мы будем постоянно латать дыры.
Літак президента французької нафтової компанії збив п'яний водій сніговідкидача у Внуково. Другий день вибуху в Донецьку не дає спокою ні сепаратистам, ані нашим військовим. У РНБО повідомляють, що підірвалися бойовики самі. Кулібіни, що виготовляли вибухівку на Донецькому казенному заводі. А в мережі з'явилось повідомлення нібито донецьких проукраїнських партизанів, які заявляють, що це їхніх рук діло. Докладніше Костянтин Павлов.
Вибух на Донецькому казенному заводі не дії партизанів чи української армії. Це необережність бойовиків, які намагалися виготовляти там вибухівку. У цьому впевнені в РНБО. Розрив був такої сили, що вікна в будинках вилітали разом із рамами. На Донбас-арені зруйнована частина конструкції. Камера відеоспостереження на стадіоні зафіксувала обвал частини фасаду. Дівчина-підліток урятувалася дивом. За оперативними даними, бойовики припустилися помилки під час виготовлення вибухової речовини.
Треба вчити матчасть і краще охороняти об'єкти.
Вибух у Донецьку міг бути диверсією проти ДНР, яку влаштували патріотично налаштовані жителі міста. Такі чутки поширюються в соцмережах. Мало того, людина, яка взяла на себе відповідальність за знищення казенного заводу, публікує для бойовиків уже нові квести з координатами наступного удару. Розгадаєш ребус – розмінуєш об'єкт. У РНБО про існування партизанів знають, але сумніваються, що вибух – це свідома диверсія. Сьогодні з 10 ранку на Сході оголошений режим тиші, кажуть у штабі АТО. Щоправда, бойовики вже встигли його порушити. Знову обстрілювали позиції українських військових на Луганщині та Донеччині. Намагалися атакувати аеропорт, атаки відбито. Бойовики стверджують, що летовище під їхнім контролем. Заяви роблять не з аеропорту, а з темних кімнат та в дворах багатоповерхівок. А це відео доводить, насправді високопоставлені ватажки навіть не вміють зняти зброю із запобіжника і стріляють по своїх позиціях для сміху.
Получай. Предохранитель. Стой, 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 стой. Сейчас начнется. Вы окопались? Мы окопались. Тогда не страшно. Тогда не страшно.
Неспокійною на Луганщині на трасі Бахмутка у РНБО кажуть, за останні 2 доби бойовики зазнали дуже великих утрат, намагаючись захопити 32-й блокпост. Зараз знову збирають сили.
Але на штурм поки що не наважуються. Ідуть просто дистанційні обстріли стрілецькою зброєю та мінометами.
У штабі АТО не виключають проблем у цій зоні, адже в район 32-го блокпоста вже приїхали журналісти одного з російських телеканалів. Отже, варто чекати на провокації. Костянтин Павлов, Донбас, Спецкор, 2+2.
Кожен постріл із нашої артилерії вояки тепер мусять погоджувати зі штабом АТО. На сході України сьогодні оголосили про новий режим тиші тривалістю щонайменше 48 годин. Дотепер невідомо, чим викликаний наказ українським військовим не відкривати вогонь, навіть у відповідь. З іншої сторони, на передовій у районі Донецького аеропорту переконалася наша знімальна група. Режим припинення вогню з боку терористів проіснував не довше 120 хвилин.
Таємниця із вибухом, що він переполохав увесь Донецьк, і про який бойовики останню добу як мантру повторювали, що його спричинила українська ракета, перестав бути загадкою.
Либо большой взрыв склада боеприпасов, но тут надо понимать, было ли повторные маленькие взрывы, детонации. Да? Если была детонация, значит, взорвали склад боеприпасов. Либо это взорвали просто какой-то большой кусок тротила, очень большой.
Ці бійці стоять на передньому краї у пісках за 2,5 тисячі метрів, не далі від міської смуги Донецька майже 90 днів. І, напевне, знають, куди у відповідь на ворожі атаки стріляє українська зброя. Увесь минулий день, кажуть хлопці, до самої глибокої ночі бойовики поливали розташування українських підрозділів на підступах до Донецького аеропорту мінометним вогнем та обстрілювали із крупнокаліберної артилерії.
Вчера днем прилетело, скорее всего, что это пушка-гаубица Д-30.
Прилетело вон буквально несколько метров. Осколки с нее.
Останні кілька мін тут впали нині близько 10-ї ранку. Розташування минулося без втрат. Натомість десь на центральній дорозі, що проходить крізь населений пункт, ближче до в'їзду у Донецьк, на протитанковій міні підірвалася наша розвідгрупа.
На мине, получается, наша, ну, джипик.
Четверо українських розвідників потрапили до шпиталю. Одного вибухом відірвало ногу. Майже у ті самі хвилини у підрозділ надійшов наказ зі штабу. Вогонь у відповідь, хоч артилерійський, хоч зі стрілецької зброї, припинити. Кожен постріл погоджувати зі штабом АТО.
Утро, ну так, пару штук чего-то упало, вот, но не сильно. В 10 утра объявили перемирие, да, не стрелять ни из чего. Приказы мы отдали, то есть закрыть оружие. Но вот сами только что были свидетелями, какой-то один пристрелочный со стороны Донецка в нашу сторону прилетел.
У самому аеропорту, який тепер захищають житомирські та миколаївські десантники, спільно з бійцями добровольчого корпусу, ситуація не змінилась. Летовище щодня атакує ворожа артилерія, хоча інтенсивність піхотних штурмів начебто трохи зменшилась.
Летит! Что-что-что? Так, сейчас она опять начала арта работать, слышите?
За забором еще.
Бизон, бизон, я гном. Укрытие, укрытие.
Чергове перемир'я, оголошене лише нині вранці, принаймні на передовій у Пісках, знову виявилось обманкою. Режим припинення вогню проіснував на мить довше, ніж 2 години. Обстріл тривав хвилин 15. Навколо передових позицій впало біля десятка 120-міліметрових ворожих мін. Щойно атака завершилась, у небо здійнявся наш український розвідувальний дрон.
Скорость 8,8, 1,9 от дома. Лево, лево, 90 градусов.
Оце, власне, під звуки артилерійської канонади повертається з чергового польоту наша українська безпілотна розвідувальна авіація. Зараз дрон має приземлитися, і хлопці вже розкажуть, що їм вдалося побачити на тій стороні в тилу ворога. Він хоч невеликий і маневрений, але для ворога справжній головний біль. Апарат-розвідник бойовики намагалися збити, але він повернувся. І повернувся із безцінною інформацією.
И практически на каждом вылете мы видим, ну, позиции противника. В основном это или бронетехника, вот, или минометные расчеты, или ну, какие-то движения, связанные с логистикой.
Цінність таких щоденних польотів, стверджують аеророзвідники, складно переоцінити. Війна тепер точиться переважно дистанційна, і дистанційна розвідка у ній, аби вберегти життя і українським бійцям, і цивільним мешканцям, виходять впевнені пілоти на перші позиції. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.
Українські військові не застосовували касетні бомби. Так в РНБО прокоментувала заяву міжнародної організації Human Rights Watch. Напередодні вона оприлюднила звіт, де вказує на причетність українських урядових військ до декількох атак касетними боєприпасами в Донецьку на початку жовтня. У РНБО цю інформацію категорично заперечують і наголошують, у зоні АТО касетні заряди використовують бойовики. У МЗС України додають, висновки Human Rights Watch не базуються на конкретних доказах, а лише зі слів місцевих. Позиції офіційного Києва у звіті немає. Тому, кажуть дипломати, така поважна організація могла стати жертвою шахрайства з боку терористів.
На жаль, мусимо констатувати, що у випадку з інформацією, розповсюдженою Human Rights Watch, очевидно, також йшлося про інсценування і використання представниками незаконних збройних формувань такої поважної організації для досягнення своїх пропагандистських цілей.
Януковича та решту посадовців утікачів судитимуть заочно. Закон про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів сьогодні підписав Петро Порошенко. Про це президент заявив сьогодні у Дніпропетровську на Південмаші.
На оцінку президента чекає гранатомет. Дальність польоту снаряду 1700 метрів, вага лише 12 кілограмів. Його тут розробили кілька років тому і випробували, але досі жодного держзамовлення.
Он очень удобен в эксплуатации, легко разбирается, легко собирается.
А це машина для прикордонників із радаром та камерою на даху.
Радар определяет нарушителя, по координатам наводится видеокамера и уже конкретно определяется, что это за нарушитель, автомобиль, человек там, или это военная техника.
Для оборонних потреб є все обладнання та фахівці, кажуть на заводі, от тільки замовлень немає. Більшість цехів «Південмашу» працюють лише 3 дні на тиждень. Робітникам заборгували зарплату за 3 місяці.
Нонсенс, что ли? Мы как бы государственное предприятие, но заказов государственных здесь пока у нас нет.
Борги і зарплати виплатять, замовлення від держави будуть упродовж місяця, обіцяє Петро Порошенко. Насамперед йдеться про високоточну зброю. Кількість, строки та вартість замовлення – таємниця. Натомість Порошенко відповідає на ще одне запитання працівників заводу. Заочні суди над посадовцями-втікачами будуть. Президент підписав зміни до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів.
Нарешті з'явиться можливість у відкритому засіданні посадити на лаву підсудних і притягнути до відповідальності тих, хто грабував наш народ, зробити відповідні кроки щодо їх майна, щодо арешту їх рахунків і в повній відповідності з Конституцією, з міжнародним правом, щоб вони отримали належне за ті злочини, які чинилися проти українського народу.
Україна захищатиме свої ринки, якщо Росія не припинить торговельних війн проти українських товарів. Про це сьогодні заявив Петро Порошенко у Дніпропетровську після телефонної розмови з Володимиром Путіним. Під час неї вони обговорювали режим припинення вогню.
Режим припинення вогню має кореспондуватися з тим, що якщо ми домовилися, Про механізм нашої взаємодії під час імплементації угоди про асоціацію і входження України в поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі, так і Російська Федерація, ми чекаємо від неї відповідних кроків, в тому числі і щодо зняття нетарифних обмежень. В іншому випадку Україна вимушена буде захищати свої ринки.
Преференції від ЄС для українських виробників діятимуть увесь наступний рік, заявив Порошенко. За його словами, сьогодні Комітет із міжнародних справ Європарламенту нарешті подолав опір проросійських депутатів.
Продовження надання Україні односторонніх преференцій Євросоюзом до 1 січня 2016 року, не знижуючи при цьому ні на трохи митний захист України.
У посольствах України у всіх країнах ЄС відкриють офіси торговельних аташе задля підтримки вітчизняних експортерів, заявив Порошенко. Також буде створено агентство, що державним коштом страхуватиме ризики виробників під час виходу на зовнішні ринки. А один із державних банків має змінити спеціалізацію для їх кредитування. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Спецкор 2+,2.
10 тисяч бійців-учасників антитерористичної операції таки отримують право проголосувати на парламентських позачергових виборах. Президент Петро Порошенко на зустрічі із студентами у Дніпропетровську заявив про внесення вояків до реєстру виборців. Нагадаю, учора Верховна Рада таки не змогла проголосувати за зміни виборчого законодавства, які б дозволили нашим військовим, що перебувають у зоні АТО, голосувати. Таке рішення чинних депутатів Петро Порошенко назвав безвідповідальним. Учора увечері представник президента у Раді сказав, що існує не парламентський шлях вирішення цієї проблеми, а саме внесенням їхніх прізвищ до реєстру виборців.
Я зібрав керівників наших військових відомств, Нацгвардії, МВС, сказав: за один день, будь ласка, зберіть заяви в солдат і внесіть в реєстр виборців. Ми маємо захистити їх виборче право навіть тоді, коли їх не захищають депутати. І 10 тисяч українських військових, і 10 тисяч українських військових були зареєстровані.
У шестеро меншу суму компенсації від інших отримують родичі загиблих під Іловайськом бійців батальйону «Херсон». І все через бюрократію. Батальйон створений на базі міліції. На Донбас добровольці їхали забезпечувати порядок у звільнених містах, але потрапили на передову. Причому такий наказ вони отримали від полковника, імені якого в міліційному відомстві ніхто не знає. Родичі сімох загиблих у серпні в Іловайському котлі херсонців намагаються з'ясувати, хто віддав такий наказ і чому, окрім шани, діти героїв не отримують гідну компенсацію. Із бійцями та родичами спілкувалась Олена Ваніна.
Йому пощастило вирватися з Іловайського котла. Андрій Тарчинський згадує, півсотні бійців міліційного батальйону «Херсон» відправили на Донбас спостерігати за порядком на звільнених територіях. За наказом керівництва, розповідає боєць, вони вирушили під Іловайськ і несподівано для себе опинилися на передовій.
І коли їде техніка, а по бокам зривається оце все, ми поняли, що тут далеко не охрана общественного порядку, громадського порядку.
Він повернувся з осколковими пораненнями кінцівок і тулуба. Після лікування медики видали всі довідки і виписки. Але тепер Андрій має пройти ще й судмедекспертизу, яка має довести, що поранень він зазнав саме під час бойових дій.
Ми остались живі, у мене є руки, у мене є ноги. Але в сім'ях погибли їхні кормильці.
В Іловайському котлі загинули семеро бійців батальйону «Херсон». Ще троє зникли безвісти. Нещодавно родини загиблих отримали акти розслідування. У них указано, бійці загинули під час нещасного випадку. Вікторії і її чоловіка з-під Іловайська привезли у труні. Без батька залишилися двоє маленьких дітей.
Выплаты идут совершенно разные. По закону о милиции несчастные случаи, у них все называется несчастным случаем. То есть это в разы меньше, чем военнослужащие Нацгвардии.
Тут же з'ясувалося, на передову міліційний батальйон, що мав нести службу на звільнених територіях, відправив невідомий полковник.
Его фамилия Запорожцев Аркадий Викторович. Либо же это намеренное искажение фактов, вот, существенных причем, либо некомпетентность комиссии, которая проводила данное расследование.
Хто відповідатиме за смерті бійців батальйону «Херсон» і чи зміняться суми компенсації для родин загиблих на передовій міліціонерів-добровольців? У Міністерстві внутрішніх справ на ці запитання поки що не відповідають.
Законы — это штука такая сложная, что не все могут разобраться, иногда юристы. Но еще раз повторяю, акт там составлен правильно. То есть этот акт свидетельствует, что человек погиб, выполняя служебные обязанности милиционера.
Тим часом родини загиблих уже готують звернення до Генеральної прокуратури. Вони вимагатимуть не лише знайти винних у смерті близьких, а й збираються добитися, щоби їм виплатили гідну допомогу. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор 2+,2.
Через п'яного Івана загинув голова французького нафтогазового концерну «Тоталь» Кристоф де Маржері. Приватний літак під час злету у Внуково врізався на смузі у сніговідкидач. Бізнес-джет загорівся і впав на бетонку. Загинуло три члени екіпажу та пасажир, керівник четвертої за могутністю світової нафтової компанії. Кристоф де Маржері був активним лобістом інтересів Росії на світовій арені, боровся проти європейських санкцій для Кремля і добивався продажу Москві французьких вертольотоносців «Містраль». У Білокам'яній підтвердили, що водій сніговідкидача опівночі був п'яним. Відзначав Міжнародний день авіадиспетчера. Адвокати кермувальника інформацію заперечили. Чоловік через стан здоров'я нібито взагалі не п'є.
Это нарушение правил безопасности движения и эксплуатации воздушного транспорта, повлекшее по неосторожности смерть двух и более лиц. В настоящее время уже установлено, что водитель снегоуборочной техники находился в состоянии алкогольного опьянения.
На п'ятий день пошуків іноземного підводного човна у водах Стокгольмського архіпелагу шведські пошукові спецпідрозділи натрапили на кілька підозрілих підводних об'єктів, що нерухомо лежать на дні на відстані кількасот метрів один від одного. Цю інформацію оприлюднили наші закордонні колеги, які працюють там на місці. Утім, самі пошуковці поки що від будь-яких коментарів ухиляються. А тим часом литовці активно обговорюють власну версію появи таємного підводного човна. Вони вважають, що російська субмарина мала знищити їхнє судносховище газу або пошкодити литовський термінал для скрапленого газу. Ці об'єкти є стратегічними для країн Балтії. Вони здатні приймати блакитне паливо з альтернативних до «Газпрому» джерел. Саме тому є бажаною ціллю для російських диверсій. Щоправда, у Міністерстві енергетики Литви вже заявили об'єкти під надійною охороною. Натомість ППО Латвії зафіксувала над Балтикою польоти російського розвідувального літака. Тиха, далекобійна і легка. Перші снайперські гвинтівки «Форт» знайшли своїх нових господарів. Партія цієї зброї із столиці після відстрілів поїхала в АТО. 301-і форти отримали бійці батальйону тероборони Полтавщина. Снайперська гвинтівка калібру 7,62 на 51 мм повинна замінити старі радянські гвинтівки Драгунова. Хоча й таким гвинтівкам деякі підрозділи, що воюють на Сході, були б раді, адже немає часом ніякого. Поки армія зі скрипом починає освоювати вітчизняні новинки, бізнесмени-мисливці зі свого арсеналу жертвують нашим бійцям найкращі в світі снайперські гвинтівки за тисячі доларів або навіть спеціально купують для потреб АТО.
Уровень для того, чтобы не было горизонтального завала винтовки. Есть подсветка.
Уже вдруге столичний бізнесмен Костянтин дарує українським військовим сучасну зброю. Цього разу це американська HS Precision 338 калібру. Прицільно влучити з неї можна з відстані на 1,5 кілометра.
Для уменьшения дальнобойная и позволяет, так сказать, стрелку оставаться в относительной безопасности.
Гвинтівка, яку вже нарекли мелодійнішим ім'ям Христя, служитиме разом із групою спецпризначенців. Її снайпер Олексій незабаром знову повернеться на Донбас. Хлопець уже пройшов реабілітацію після поранення. У нього влучив осколок від граду. Щоби Христя не зрадила, її бійці готують до майбутнього бою.
Куда поднимается, то и пуля идет.
Свободного хода нет вообще. То есть сразу же идет выстрел. Это непривычно для меня.
Олексій, який до цього працював лише з СГД, пристрілявся швидко з 28 патронів. У мішень на відстані в 6 сотень метрів снайпер цілив тричі і тричі потрапляв у яблучко.
Длина приклада, высота щеки регулируемая, то есть под каждого человека, под телосложение можно подстроить ее, как бы. Также спуск можно подстроить там под разные нагрузки. То есть там заявлено производителем 1,2 килограмма, а можно сделать еще меньше, то есть еще более легкий спуск. То есть это важно, это влияет на стрельбу, то есть на больших дистанциях.
Спецгрупа, до якої потрапила Христя, елітна серед спецбійців. До війни на Сході чимало тренувалися не лише в Україні, а й за кордоном. Але підрозділ, який порівняно з іншими забезпечують найкраще, сучасної зброї немає. Усе ще з радянських часів. На противагу ворог, якого добре снайпери бачать у приціли, озброєний набагато краще.
У них все равно все-таки обеспечение идет с Российской Федерации. Вот, а Российская Федерация немножко как бы по сравнению, ну, воюющая страна, она все время практически ведет боевые действия. Вот, и у них вооружение они модернизируют, модернизируют, и все новое и новое. Вот. Так что они могут себе позволить испытать его, скажем так, на украинском полигоне. <laughs> Его. На нас, скажем так.
Сучасні гвинтівки дарують нашим спецпризначенцям переважно волонтери. На їхньому рахунку вже з десяток одиниць високоточної зброї в зоні АТО. Ольга Максимова, Андрій Романок, Спецкор, 2+2.
Це все на сьогодні. Тільки мирних нам усім цілей в житті. Разом ми переможемо. Побачимось.